Внаслідок чергового ворожого обстрілу серйозних ушкоджень зазнала університетська клініка. У будівлі пошкоджено близько двохсот вікон, зруйновані та пошкоджені палати відділень, кабінети лікарів, холи стаціонарних відділень, відділення відновлювання, відновлювального лікування, рентгендіагностичне відділення, діагностичний центр та клініко-діагностична лабораторія. Частина медичного обладнання вийшла з ладу або потребує ремонту. Через значні руйнування клініка наразі не може надавати медичну допомогу пацієнтам.
Ну, декілька десятків секунд і відразу е, приліт відбувся. От, е, при, прилетів, попав каб в дерево этот, і е, вибуховою хвилею пошкодило. От. На щастя, пацієнти не постраждали, этот, всіх евакуювали вчасно. Ну, в, в самому кабінеті, де я працював, е, там залетіло декілька е, шматків осколків, этот, але ну, я там не перебував, на щастя.